Доброго дня, шановні друзі! Ми сьогодні в гостях у Наталі Костко, людини, яка постійно знаходиться за лаштунками таємниці. Таємниці таємної аптеки. Доброго дня, Наталя!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що таке таємна аптека?
Таємна аптека – це своєрідна така таємна лабораторія, яка знаходиться в діючій аптеці, і вона невидима для людського ока. Насправді, коли ви заходите в звичайну аптеку, ви навіть не здогадуєтесь, що тут є таємна лабораторія.
І кому прийшла в голову така ідея зробити таку приховану таємну аптеку?
Ну, насправді, це дуже така цікава велика історія, тому що спочатку були ремонтні роботи, які проводили реставрацію діючої аптеки номер 11, це є мережа аптек ДС, взяла в оренду це приміщення. І під час тих ремонтних робіт, власне, що знайшли це приміщення, підвальне приміщення. І стало дуже цікаво, що в такому багатофункціональному приміщенні є приміщення, які не використовувалися. І підняли архівні документи і зрозуміли, що колись при кожній аптеці мусила бути якась така цікава лабораторія, в якій фармацевти експериментували, щось винаходували, ну і взагалі займалися різними таємницями.
Тобто це насправді то ми знаходимося в приміщенні, яке початково призначалося для лабораторії фармацевтів.
Так.
Так, правильно сказав, нічого не переплутав, все добре. От, ну добре, а як виникла ідея зробити з цього приміщення такий собі інтерактивний музей?
Ви знаєте, це була така думка, взагалі, така ідея і мораль компанії, що хотілося донести якимось чином до людей про фармацевтичний фах. Хотілося розказати людям, що фармацевти насправді це є дуже цікаві люди. Вони не тільки обмежувалися знаннями по хімії, по фізиці, математиці, що вони були і винахідниками, і гуманістами, вони були по-різному розвинуті, займалися різними цікавими справами. Хотілося представити людям фармацевтичний фах зовсім з іншої сторони. І ось таким чином, надихнувшись історіями, надихнувшись архівними даними, надихнувшись всім цим, і створили такий музей.
Ну, ви знаєте, сьогодні взагалі такий унікальний день. Ну, крім того, що було сонячне затемнення, сьогодні ще
День щастя?
і День астрології.
Не знаю.
Міжнародний день астрології, власне, сьогодні, такої містичної, наполовину містичної науки, яку, я знаю, що завжди пов'язували астрологи, хімія, магія і так далі. Ви якось відчуваєте причетність до астрології? Ваша таємна аптека.
Ви знаєте, можливо, щось містично і якусь приналежність завжди відчувається, тому що ми завжди для себе вже впродовж існування нашого музею, ми завжди для себе щось відкриваємо, кожного разу щось нове. Завжди до нас приходять якісь такі цікаві люди, які нас надихають і теж розказують нам різні таємниці. Звісно, ми якимось чином пов'язані, так?
І от я знаю, що у вас проводяться цікаві екскурсії, де велика частина цієї екскурсії складається, власне, інтерактивний момент, коли проводяться різноманітні досліди хімічні, магічні, алхімічні, де перегляд дуже цікавого відеосюжету про, власне, аптеку під угорською короною, в приміщенні якої знаходиться таємна аптека. І хто придумує ці всі от фішечки, дрібнички, ідейки?
Ну, насправді, така думка виникла в генерального директора Олега Вікторовича Николишина, що це має бути музей, який не стоїть на одному місці, який постійно розвивається, який постійно шукає щось нове, щоб долучитися до навчання дітей, долучитися до якимось соціальною допомогою, наприклад, безкоштовними екскурсіями, якимось інших верств населення. Тобто це мусить такий бути музей, який охоплює велику кількість різних людей, різнопланових людей, починаючи від маленького віку, закінчуючи старшого віку. І таким чином якось самі люди надихають нас, тому що, проводячи на початках звичайні екскурсії, ми побачили маленьких діток, яких дуже цікава ця історія. Але насправді формат трішечки був задорослий. І таким чином надихнули вони нас на створення лялькової вистави. Лялькова вистава теж вона пов'язана з фармацією, але вона в цікавому такому форматі, що дітям це зрозуміло, дітям це зрозуміло, дітям це цікаво. І кожного разу люди нас надихають, хочеться для них щось зробити добре, хороше, хочеться їх надихнути, хочеться їм щось показати нове, цікаве, чимось допомогти.
Ну, надихається, зрозуміло. Хто придумає? Ну, ніхто не приходить до вас натовпи людей, кажуть, давайте ви зробите тут то-то, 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 то-то. Або давайте ви тут зробите так-то, так-то, так-то. Все рівно ви слухаєте, що говорять якісь ідеї, якісь думки, якісь підказки, потім хтось це все генерує, не знаю хто.
І видає вже готовий продукт. Ну, готова ідея, готова фішка.
Працює, я зрозуміла, працює ціла команда. Працює насправді ціла команда. Я займаюся пошуками реалізації людей, які можуть до нас долучитися і допомогти це все організувати. Але насправді ми відкриті до співпраці, відкриті і уважні до наших глядачів, до наших екскурсантів, до наших учнів, вчителів, всіх, хто до нас приходять, і вони нас надихають. І таким чином ми маємо велику підтримку від нашого генерального директора, ще раз <laughs> оголошила Вікторовича. Це, ну, велике щастя, тому що насправді, ну, рідко коли буває така взаємопраця, що у нас виникає ідея, ми приходимо з ідеєю, він: так, звичайно, це супер, це добре, давайте зробимо, давайте будемо робити. І тоді вже запускається процес таким чином, там, це пишеться сценарій до лялькової вистави, чи до дорослої вистави, чи там шукаємо, ми зробили там сурдопереклад фільму для дітей, у нас була екскурсія для дітей, які мають вади зі слухом.
Угу.
І от виникла така думка, давайте для таких людей зробимо сурдопереклад фільму. І ми це зробили. І пишаємося тим.
Дуже, дуже цікаво. Ну, ви кажете, що у вас музей постійно рухається, щось шукає, так? Що ви шукаєте зараз?
Що ми шукаємо зараз? Така велика мрія була. У мене особисто в музеї проводимо різні інтегровані уроки. У нас є співпраця зі школами, з викладачами, і в нас відбуваються різні інтегровані уроки, так називаємо бінарні. Чи це хімія, математика, географія, історія. У нас дуже багато було різних уроків, але у нас не було уроків англійської мови. І ми дуже хотіли провести, насправді, тому що у нас екскурсії адаптовані іншими мовами. І вчора у нас такий урок відбувся. Ось.
Ну, я так підозрюю з того, що ви розказуєте, вам вже, мабуть, час робити якусь недільну ранкову школу в розвитку, та, для діток, ні? Не думали в цьому напрямку?
Недільно? Ну, для діток, так, є так достатньо багато ідей, щоб зробити якесь щось цікаве для дітей. Тому що є в тому потреба, насправді. Ми проводили для дітей майстер-клас це орігамі і виготовлення екоручок. Ми з дітками виготовляли екоручки. Це було дуже цікаво. Насправді діти прийшли з мамами, це було просто неймовірно такий таємничий процес родинний. І зараз ми плануємо провести майстер-клас написання ікони на склі.
Угу.
Це вже більш для старших дітей, це буде в понеділок. І так само дуже готуємося до нього, дуже чекаємо його і надіємося на позитивний результат, що дітям теж сподобається.
Цікаво, цікаво. Тобто майстер-класи, в принципі, зрештою, зараз в тренді, тобто люди хочуть вчити щось нове, освоювати якісь цікаві нові навички, вміння. Це, звичайно, цікаво. А що це у вас тут таке є?
Тут якийсь такий цікавий шоколад.
Це, власне, я хотіла вас пригостити новим таким шоколадом. У нас з'явилася нова така серія, називається «Шокотерапія».
Ого.
Колись в давнину існував лікувальний шоколад. Насправді не тільки гематоген, так як ми всі привикли, а ще і інший лікувальний шоколад, який використовували при різних хворобах. І так само в нас з'явився такий лікувальний шоколад, називається шокотерапія. Шокотерапія, така цікава шоколадка, називається генератор ідей.
Угу.
І тут є зазначена інструкція, коли потрібно. Я думаю, ви зрозуміли, коли потрібно його вживати. Я хочу вас пригостити тим шоколадом смачним.
Ну, <laughs>
Так. Для того, щоб так само ви надихались і у вас з'являлись нові цікаві ідеї в вашій роботі.
дякую, але от мені ось, поки ви розгортаєте шоколад, мені от <clears throat> все рівно цікаво, оскільки це є музей, аптека, так? Наскільки ваші уроки, ваші навчання, ваші лялькові вистави, ваші дорослі вистави, вони близькі до історичних фактів?
Вони перетинаються обов'язково з історією, тому що ми висвітлюємо свою історію. Наша аптека має велику, багату історію. Ми не можемо не пишатися, не можемо не доносити до людей, не можемо її приховувати. В першу чергу ми хочемо показати і пишаємося історією цієї аптеки. Ми постійно проводимо дослідження, постійно відкриваються нові факти стосовно нашої історії. Нам мусить обов'язково перетинатися з історією.
Тобто,
Тому що під час історії, коли ми розказуємо про історію нашої аптеки, ми перетинається історію цілого міста. Це важливо, це цікаво.
ну так, не можна розглядати одну аптеку відірвано від часу, від місця знаходження цієї аптеки. Так? То зрештою, так само будь-якого будинку, будь-якої події історичної не можна дивитися відірвано. І до чого вас приводять от ваші історичні дослідження? От я знаю, що ви дуже активно працюєте над цими історичними дослідженнями. Що нового ви відкрили про свою аптеку, ну, от останнім часом?
Останнім часом у нас такий найвідоміший власник нашої аптеки, Якуб Піпус Боратинський. Цікава така дрібничка, але цікаво, ми читали статтю в газеті, що він товаришував з ректором політехнічного університету. І цікава історія була опис, що вони були дуже два красивих чоловіки.
І коли вони збиралися, проходили містом, то всі оглядались, коли вони йшли. Це такі маленькі дрібнички, але це з реального життя, власне, нашого власника.
Ну, а далі,
А далі ще це таємниця, ми працюємо над цим.
два мужчини.
Ми не хочемо зараз відкрити.
Двоє гарних мужчин.
Так.
Дівчата оглядалися.
Так.
Відповідно, ну, традиційний вже напрошується трикутник. Не було, ні?
Ви знаєте, є письменниця одна Анна Хома, яка написала книгу «Роман», в якій описуються різні події такого трикутника, які відбуваються в нашій аптеці, вона дотична. Я особисто її ще не читала, але це мені розказали, в мене є книжка, я прочитаю обов'язково. Так що щось, можливо, в тому є.
Ясно. Цікаво. Ну і так, щоб довго вас не затримувати, я розумію, що людина надзвичайно зайнята, у вас постійно, коли не пройдеш зразу або екскурсії, або вистави, або якісь майстер-класи. От хочеться більше дізнатися, власне, про найближчий майстер-клас, це ікона на склі. Так, вона в понеділок планується. Розкажіть про неї трошки більше. Ну, ікона сама по собі дуже складний жанр, дуже відповідальний жанр, так?
Так.
І техніка малюнку на склі є надзвичайно складною. Хто буде проводити майстер-класи, як, що, кого ви запрошуєте, кого ви хочете там бачити?
Ми співпрацюємо з викладачем з організації «УДЮМК». Так само це є з організації, вона займається так само майстер-класами, проводить в організації «Пласт», така Ліда Чир. І це дуже творча, цікава людина. Вона, власне, нам запропонувала, що давайте зробимо такий майстер-клас. Вона знайома з цією технікою, вона сама спочатку малює ескізи до цього малюнку і володіє цією технікою. Ми, власне, сьогодні зустрічались, обговорювали це. Ну, це дуже складно і дуже красиво. Ну, результат неймовірний має бути.
Ну, цікаво буде.
Дуже. Ну, мені <laughs> дуже цікаво.
Обіцяєте.
Так.
Ну що ж, друзі, якщо Наталя Костко обіцяє, вона, як правило, дотримує свого слова. Тому я вже так беру на себе відповідальність і запрошую вас всіх відвідати цей майстер-клас. Та й взагалі заходьте сюди, щось цікаво дізнатися, подивитися і, зрештою, навіть час від часу вдається попити хорошої львівської кави. До нових зустрічей, всього найкращого.